Ну і всім привіт! Зараз я зніму вам короткий гайд на ну, як заробити собі безплатні робакси і не тратити на це причому бабло. Дивіться сюди. Play Market. Ото, бачите? Play Market. Пишемо. Bing. Ото. Bing. Скачуємо його. Ще я вам покажу, що там те. Заходимо в нього після того, як скачались. А тепер, як ви зайшли, то у вас має бути ось така фігня, бачите? Зачекайте, я ще вам покажу. Ото, бачите? То тут мають бути бали. Кожен день по 90 балів фармиться. Ви там бонусно можете заробити трошки більше. Бо вам деколи можуть переходити бонусно 3 бала. Дивіться сюди. Вас там попросять вашу електронну пошту. Подивіться сюди. Знаходимо програму Gmail і нажимаємо на ось цей значок, який у вас є. Далі ото, бачите? Ото, пишеть електронна адреса. Ну, ви дізнаєтеся її, а потім вже берете, вписуєте її ось цю фігню, коротше, ви там дозволили, все. Далі вас просять електронну пошту писати свою, вписуєте. Там ще вам мають надіслати якийсь смс. Ну і все. Ви просто в Gmail заходите і чекаєте ще якогось посилання. І там має бути коротенький код. Ви його просто вписуєте. Ну, просто запам'ятовуєте або десь записуєте, а потім записуєте от сюди. І все. Дивіться сюди. Далі ви ото маєте Виконувати всякі тут квести. Коротше, все таке. Виконуєте квести. Якщо ви на протягом 7 днів це будете робити кожен день, кожний квест виконувати, то ви зможете отримати халявні 1000 балів. А для того, щоб вивести 400 робоксів, то потрібно 6000 балів. То ніфіга себе. Дивіться сюди, ото. Бачите? Вам, коротше, тут потрібно зібрати 12 фрагментів. І тут, типу, пишуть, що, типу, треба 7 днів це все робити, і нам дадуть ті 12 фрагментів. Ну і якщо ми щось там з ними зробимо, я сам навіть не знаю, що ми маємо з ними зробити. Нібито щось зробити, коротше. І просто сидите собі і кайфуєте, складаєте, і ви получаєте на халяву просто цілу 1000 балів. То ніфіга собі. Кстати, якщо ви хочете вивести зразу навіть і більше, ніж 400 робоксів, то заходите на Roblox. І ото бачите, у вас тут є різні курси. Наприклад, 400 робоксів, то 6 тисяч балів, я вже вам сказав. Щоб вивести 800 робоксів, вже потрібно 12 тисяч балів. І щоб вивести 1000 робоксів, потрібно 15 тисяч балів. То вже багатенько, так що советую фармити по 400 робаксів. Інакше ви таки розкошаєтеся, ну, приблизно на 2,5 місяця десь ви розкошаєтесь свого часу. І тільки тоді зможете вивести свої 1000 робоксів. Так що виводьте по 400. По-перше, ви зможете зразу задонатити. Але те, що ви будете хотіти самий великий донат взяти собі, то теж добре, бо, наприклад, якщо ви будете по 400 робоксів там все робити, то, наприклад, я вам розкажу на прикладі Steal a Brainrot в Роблоксі. Подивіться сюди, вам він може надоїти. А що ви можете там купити, то з нормального пліватка і адмінські команди. Але адмінські команди не советую, вони занадто дорогечі. А от пліваточку собі на здоров'я. Бо її дуже легко купити. Дивіться сюди, я ще вам покажу на прикладі. Ви там можете вивести 400 робоксів. А пліватка коштує всього скільки то? Здається, 79 робоксів. Ще ми якраз то і перевіримо.
Кстати, хто грає в Blox Fruits чи Буга-Буга, то там пліватка в Blox Fruits коштує 200 робоксів, а в Буга-Буга 100 робоксів. Да. 79 робоксів. Кстати, мій друг, то він, короче, взяв і нафармив собі, так сказати, ну, він собі купив пліваточку, бо він там, типу, нафармив собі 6 тисяч балів. І, кстати, я советую це робити именно на компі. Правда, я не знаю, як це зробити, але ви можете таку штуку зробити, що типу, автоматично у вас будуть виконуватись он ті всі квести. Вам навіть не прийдеться морочитись на що квестів самому. Правда, я не знаю, як це зробити. Так що вибачайте. Якщо б знав, то сказав. А поки що всім пока-пока.